Не святкувати. Я думаю, что это правильно. Во время войны какие могут быть свята? Я считаю, что это правильно.
Війна зараз в Україні у нас, правильно, що не буде День міста. Я, наприклад, за те, що щоб не празднували ніяких праздників таких прям сверхъестественных. Кошти хай витрачають всі на З С У.
Ну, я розумію, в принципі, тому що війна в країні, і я до цього нормально ставлюся. Ну, я розумію, що людям, звісно, обідно, але з цим нічого не зробиш.
Я не знаю, це, напевно, вже якесь е, заїжджене слово "не на часі". Да? Я десь читав уже про це коментарі, про те, що будемо святкувати після е, перемоги і так далі. Тому я думаю, це, напевно, з одної сторони добре, з іншої сторони погано, тому що з одної сторони людям потрібно якось відпочивати, з іншого боку, наші воїни не можуть відпочити. Тому
Що відмічати треба.
Відносно я ставлюся до цього позитивно, тому що надіюся, що всі кошти будуть спрямовані для підтримки З С У.
Йде війна і празднувати День міста.
Дуже позитивно. Якщо є кошти в міському бюджеті, краще їх витратити на більш достойні цілі.
Та нормально, чому, чому, чому би не відмітити? Да, але не так гучно, там без феєрверків і, і всяких вогників.
Проти, бо ну, якби не дуже святковий зараз настрій, коли хорониш хлопців.
Хай відмічають, людям треба віддихати.
Чудово ставлюся. Буде перемога, будемо святкувати. Всі сили, звичайно, треба на З С У, допомагати їм для того, щоб перемогти якнаймога швидше.